Шановні друзі, мої вітання. Всі ви прекрасно розумієте і знаєте, що в цей непростий час дуже важливим є залучити до навчання в українських школах якомога більше українських дітей, особливо тих дітей, які перебувають у дуже складних життєвих обставинах. Хочу вам повідомити, що дистанційна школа "Оптіма" і фонд "За майбутнє дітей" виступили із дуже хорошою ініціативою. Вони пропонують 300 стипендій для таких дітей, які повністю покривають або частково покривають навчання у цій школі. Відповідно, виникає питання, хто може такою стипендією скористатися, хто може на неї претендувати. Це діти, батьки, які загинули внаслідок бойових дій на території України, внаслідок війни. Це діти, які евакуйовані із територій, де ведуться активні бойові дії. Це діти, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Діти, батьки яких є військовослужбовцями, і, відповідно, діти, які мають посттравматичні наслідки та вади здоров'я. Дуже хороша ініціатива. Я думаю, що цю ініціативу підтримують і інші школи, онлайн-школи України, тому що тільки в онлайн режимі ми можемо дотягнутися до тих дітей, які перебувають на окупованих територіях або перебувають за межами території нашої країни. Надіюся, що якомога більше таких стипендій буде з'являтися з часом, і якомога більше дітей зможе ними скористатися. Якщо для вас це актуально, поцікавтеся, я лишу ссылку під цим відео, як можна зареєструватися і подати заявку на отримання такої стипендії. Дякую за увагу, гарного вам дня!